Занесли мене ноги в Аврору. І ну як можна пройти повз, коли вона поруч? Потрібен мені часник сушений, але щось його немає. Це дивлюся таку річ, не знаю, чи вона годна, чи не годна. Подивилася та не взяла. Взагалі була засмучена. Але все ж таки 300 гривень там залишила. Ну, купила отаку ялиночку. Не знаю, права я, не права, таку форму, ну таке в мене є. Досить непогано за свою ціну, за 55 гривень було, а влітку я купляла на дачі в мене за 44. Пакети для сміття. Отаку паприку не сподобалася, гірчить. От, теріякі теж не перший раз купую, таких два бумчики взяла. Ну, це відомо все. Отакий 29 гривень засіб для скла. Я використовую його дуже багато до чого. Ну, ялиночка 55 гривень ця коштувала. Не знаю, де ті Аврори, де всякі тарілки симпатого іншого. Подивилася таці пластикові, а тут, до речі, потрібно бути дуже уважним. Он куточок такий надбитий. Ну, нічого, можливо, декупаж зробить хто-небудь з нас. Такий запашок є, може, пройде. Нічого, в цілому я нею задоволена, можливо, ще одну куплю. Не знаю.